Вулицю, будь ласка.
Я перепрошую, ви мені постан...
Та скажіть, будь ласка.
ви мені постанову даєте?
Якщо ви розписуєте за отримання копії постанови, я вам даю копію постанови. Ви не, ви не підписуєте.
Добре, я хочу розписатися за отримання копії постанови. Дайте мені, де, де пише, що за отримання копії постанови.
Будь ласка, підпис. Копію постанови отримано. Підпис ставите, я вам даю копію. Не ставите, копію нема.
Все, давайте. Ну і отримано. Давайте копію постанови.
Зачекайте, я кажу вулицю. Місце проживання, вулиця.
Ну?
Я ще все не заповнив. Вулиця.
Що?
Місто Івано-Франківськ, вулиця, місце проживання.
Федьковича.
Федьковича.
вісімдесят вісім.
Квартира.
тридцять п'ять.
Що ви там бачу?
Копію постанови беру.
Інша віддають вам.
М?
Одна квитанція залишиться в банку, інша віддається вам. Це копія постанови ваша.
Добре. Це моя копія постанови. З цієї копії постанови я можу, я можу, я можу оскаржити це в суді, так?
Можете оскаржити. Можете оскаржити дану постанову. Звичайно, тримайте свої документи.
Це можеш теж записувати. Давайте документи.
Так. Посвідчення водія я вам віддав?
Хто?
Посвідчення водія я вам віддав чи ні?
Вот копія постанови, я біля вас стою. Техпаспорт. Ні. Записка. Хто ви?
А що шукаємо?
Я не знаю, прав немає. Я правильно знімаю, ну подивись. Воно йде з нього.
Ви заявляли, ви з ним будете поступати точно так же само, як він з вами.
Так. Тільки по суду. Тому що ви сказали, напиши заяву про втрату. А я сказав, я не можу написати заяву про втрату, тому що в мене забрали. Забрали. Оцей от лейтенант забрав у мене посвідчення водія і не віддав. Ви не віддали мені посвідчення водія?
Я вам передавав документи.
Які?
Ви взяли документи,
Планшет.
Ні, я біля вас стояв.
подивились на них, декілька часу пройшло, ви кажете, нема посвідчення.
Планшетом треба.
Який декілька часу? Я біля вас стояв на місці.
Ну це мраки. Я біля вас стою, я говорю, права давайте. Ви сказали, нема прав, шукали, в мене все зафіксовано отут, я, я знімав на камеру. Я зразу зрозумів, що щось буде не то.
Так само, так само у мене зафіксовано, що я.
Ну, якщо ви зразу зрозуміли, значить ви допускали хід своїх подій, своїх дій, розумієте?
Ну. Я допускав хід подій з того, що ви зараз говорите, що я забрав права і не віддаю вам мої права. Я оце допускав.
Скажіть, будь ласка, який сенс лейтенантові забирати ваші документи і не повертати вам їх?
Я не знаю, який сенс, але факт є факт. Я документів не отримав. Техпаспорт отримав.
Це з ваших слів, розумієте?
Ага. Добре, це з моїх слів.
Ну, наскільки, наскільки я бачу ситуацію, я не був на місці передачі документів і, і...
Добре, добре. В мене є відео. Ну, ну то я, я зрозумів, і, і тому ви говорите, що винуватий я, що документи я свої вкрав.
Розумієте? Я, я вас не звинувачую, я вас не звинувачую.
А що ви тільки що говорите?
Я вам запропонував написати про втрату.
Я коли я втратив? Якщо я втратив тут, давайте шукати.
Дивіться.
Я з місця події не відійшов. Ми стоїмо на місці події. От де, от стоїть моя машина, де мене зупинили, от там писали документи, так?
Так. Так.
Писали постанову. Документи, ви забрали мій, мої, дозволив навіть перерити їх повністю. Розумієте?
І щоб ми були просто відчинити, перевірити, чисто людський фактор може бути. Всі ми люди, правда?
Вмієте, вмієте наїхати.
Всі ми люди. Всі ми люди. Ми подивимося, перевіримо. Дивіться, я навіть, ну, можу під документами, ну всяке може бути. Ну, може бути.
Я вам дозволяю.
Ну, може бути. Це і мій колега, як як бачите, яка ситуація склалася.
Добре, я вам дозволяю. Я, я проти вас нічого не маю. Проти вас нічого не маю.
Може, вдруг, ви не ви документи точно не могли, а техпаспорт у вас вже є з собою.
Вон, техпаспорт тут, вот, вот все, що було. Вон.
А в- документ, може, ви
Це ми все разом з ним переглядали.
переглядали?
Перегля... Ну, переглядали ж. Ну, то я можу ще раз відкрити. Ну ви ж самі книжку переглядали мою.
Пане водій, а ну подивіться ще раз, чисто так, що ми, я розумію, що
Він, ну спитайте його, я виключив камеру, спитайте його, він же сам переглядав.
він ви цей. Дивіться, ну я за вами зараз спілкуюсь. Чисто для мене також, щоб я перевірила з вами. Ми
А що шукаємо?
Я не знаю, правильно? Я правильно знімаю? Воно йде з нього.
О.
Отак.
О. Має йти цей.
А мені до лампи. Що страховка має бути.
Ще страховка?
Так давай будемо всі робити.
А це робіть. Прав немає. Фейсбук. Прав немає. Страховка є. Я все дав. Прав не віддаю. Постанову віддав. От постанова можете, можете зняти, якщо треба.
Будем, будем Фейсбук працювати. Все робимо. Я завжди це роблю. А.
Оце моя машина. Документи я дав, вони все написали, є постанова.
Не мала баба клопоту.
Володь, це точно прав наліво. Ну, я позвоню. Я позвоню.
Добре.
Пане водій, ви, ви
Потрібно це для звернення в суд.
Дивіться,
затягуєте час,
Я не
ви даєте,
дописуйте
за...
ви даєте письмовий запит управління патрульної поліції, вам надають відео, матеріали з наших камер.
постанову.
Те саме, те саме знімаєте.
В судовому порядку будуть надані всі матеріали.
Ми не маємо часу вам одно і те саме по сто раз пояснювати. Якщо воно вже є зафіксовано на камеру, що ви ще Куди підійде до
Ну, воно зафіксовано, що я... Так? Тобто у вас ніяких доказів про те, що в мене фари були виключені, крім того, що у вас відеофіксатор, який говорить,
Є, е, є докази ваші слова. Коли ви вісім разів повторили, я не замітив, що я не включив, тому що тут е, вулиця освітлюється.
я говорю, я не замітив, чи вони горять. Це дві різниці.
Добре.
Включив і чи горять. Я говорю, я не замітив, чи вони горять.
Добре. Добре, я вас питав.
Тому що
Е, зараз видно, що горять, ви кажете, зараз видно, тоді.
зараз видно, тому що ми зупинилися в темному місці, не там, де освітлюється, а тут в темному місці. І тут видно, що вони горять. А там, подивіться, яке світло там.
Добре, сам факт правопорушення є, є. Ви рухались в темну пору доби без вімкнених фар ближнього світла.
Ну це тільки ваші слова. І все.
Зрозуміло. Це і ваші слова.
Доказів у вас немає. А так, мої слова, що в мене були включені фари, я дуже перепрошую.
То ви кажете, включені?
Я сказав, в мене включений, включатель був включений, а чи горять, горять фари, я не бачу. Тому що вулиця освітлюється як днем, розумієте?
Зрозуміло.
І все. Тому я сказав, я не бачу, чи вони горять, але вони включені.
Добре, просто до початку руху треба було переконатися, чи вони горять, чи не горять.
Вийти з машини і подивитися?
Ну навіть подивитися на тротуар, будь-де, де освітлена вулиця, воно видно, чи, чи горять, чи не горять.
Я на вулиці зупинився, людина сіла і я поїхав. Людина підтверджує, що в мене фари горіли, в мене є його дані, який теж буде в суді виступати.
Зрозуміло. Зрозуміло. Добре. У нас на відеореєстраторі видно, коли ви декілька разів повторили, що ви не замітили, що не були включені, чи не включені, чи включали, чи не включали.
Який скаже, так, я не замітив, чи вони горять.
Добре.
Угу.